У коледжі фізичного виховання стартувала найочікуваніша подія для любителів футболу, а саме відкриття 5-го шкільного турніру з футзалу. У ньому візьмуть участь 30 команд з Івано-Франківська. Триватиме він до травня наступного року.
Урочисте відкриття ювілейного турніру розпочалося з виконання державного гімну і вступного слова заступника голови державної адміністрації Ігора Пасічняка зі словами подяки до організаторів.
Дякую сьогодні від імені голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука, Олександру Олександровичу Бубену за його любов до футболу і любов до нашого міста. Всім учасникам Кубка бажаю справедливої і чесної гри.
Президент НФК Олександр Бубен розповів, що на учасників шкільного турніру чекають цікаві подарунки та незабутні емоції. Зі словами підтримки він звернувся до їхніх батьків та вчителів.
Я хотів би побажати батькам наших учасників, адміністрації шкіл, щоб підтримали своїх хлопців, тому що хтось з них стане героями цього турніру, здобуде головний приз і покращить інфраструктуру своєї школи.
Після вступного слова програму урочистого відкриття 5-го шкільного турніру з футзалу продовжили танцювальні колективи обласного центру різних вікових категорій.
Просто зараз за моєю спиною розпочався матч за Суперкубок 2015 між чинним чемпіоном 18-ї школи, що у зелено-жовтій формі, та фіналістом гри школою номер 24, що у білосиній формі. Ну що ж, глядачам приємного перегляду, футболістам захоплюючої гри і нехай переможе найсильніший.
Матч за звання чемпіона шкільного турніру завершився з рахунком 5-2 на користь 18-ї школи, яка вже другий рік поспіль доводить свою першість.
Емоцій не передати. Дуже приємно двічі підряд вигравати Кубок Бубена і Суперкубок. Непрості команди були в фіналі, але ми перемогли. Я дуже гордий за наших футболістів.
Маленькі чемпіони і самі дуже задоволені грою і собою зокрема.
Перемогу, що ми чемпіони, що ми та школа, яка може всіх виграти.
Дуже гарні емоції, але було дуже важко грати. Вони нас пресингували, грали в пас, а потім нам тренер сказав, що ми дуже сильно, ну, щоб ми зібралися, що ми гарно граємо, що ми є команда, і ми зібралися і доказали нашу перемогу, що ми є чемпіонами.
За результатами гри вихованці школи номер 24 вибороли друге місце. Але, за словами футбольного тренера, хлопці молодці, адже зіграли добре.
Турнір цей був дуже гарний, ми пару років вже його взагалі так беремо участь, змагаємося. Перший раз було важко, ні одної гри не виграли. А потім потрошки-потрошки дійшли вже до фіналу, вже друге місце є, вже нормально. Хлопці старались, дуже сильно старалися.
Юні футболісти, які завоювали друге місце, трішки засмутилися, хоча на виграш у майбутньому турнірі не втрачають надію.
Ми хотіли виграти 18-ту школу, ну як Включилось, так і сталося.
Загалом сама гра потішила всіх, як організаторів, так і вболівальників. За словами менеджера шкільного турніру, найкращі будуть навчатися в академії «Урагану» та зможуть стати гравцями цієї команди.
Ігра видалась на славу видовищною, багато голів було забито. Як показали обидві команди, що вони на високому рівні перебувають зараз, хорошу ігру демонструють.
Наразі організатори прощаються з учасниками п'ятого шкільного турніру з футзалу до 7 листопада, коли відбудеться перша гра у цьому сезоні.